Скоро Новий рік. Відчуваєте цей запах? Тисячі українців вже очікують свята і шукають подарунки. І тільки в Генпрокуратурі Новий рік нікого не тішить. Бо замість аромату мандаринів тут звикли до запаху грошей. Тому якщо ви хочете подарувати прокурору святковий настрій, зробіть невеличкий фокус. У день працівника прокуратури журналіст Михайло Ткач перевіряв, як прийнято вітати законників зараз.
Вчора віче на Майдані вимагало відставки генерального прокурора Яреми.
Не відчуваємо роботи прокуратури.
І вже сьогодні до свого професійного свята ГПУ як слід підготувалась. Першими привітати прокуратуру поспішають ось ці молодики. Вони довго щось обговорюють з міліціянтами
Ви на мітинг прийшли чи охороняти? Без. З якою метою? Без коментарів. У вас тут так багато. З якою метою? Без коментарів. Да?
і займають позиції чомусь здебільшого у парку. Ансамбль людей у масках шикується на сходах. Через дорогу активісти збирають святковий мітинг. Уся ця метушня на ганку зовсім не заважає винуватцям свята приймати вітання. Спочатку з великим пакунком у будівлю ГПУ пірнає нардеп Тетяна Донець.
Згодом на сходах з'являється народний депутат Олесь Довгий. На диво з порожніми руками. Невже його подарунки влазять у конверти? І поки на сході свистять кулі, у дверях ГПУ один за одним свистять подарунки. Оскільки в країні йде війна і над голодними бюджетниками із Генпрокуратури сміятися негарно, решту параду подарунків даємо без коментарів. Головний подарунок для себе улюбленої Генпрокуратура зробила напередодні. 27 листопада ГПУ вирішила замовити підтримку та розширення власного веб-порталу на суму 2 мільйони 100 тисяч гривень. Начальником інформатизації та зв'язку у прокуратурі працює Олег Уманський. Місяць тому програма «Гроші» показала на всю країну і Уманського, і розкішне авто за мільйон гривень.
Вибачте, будь ласка. Добрий день. А ми з телеканалу 1+1, програма «Гроші». Ви працюєте тут?
Сьогодні, у день співробітника прокуратури, пан Уманський, як ні в чому не бувало, чимчикує на роботу. Програма «Гроші» долучається до привітань і аж ніяк не може залишити ГПУ без подарунка.
Сколько получаете? Я дачу строю! Тихо, не кричи. Французскую кирпич вожу! Суки!
Це Олександр Єфремов, один з найближчих соратників Януковича,
Мы партия регионов.
колишній лідер фракції партії регіонів і гарний знайомий луганських сепаратистів. Пан Єфремов спокійно відвідує розкішний готель, спілкується з послом Росії і катається українською столицею у новому рейндж-ровері. Адресу готелю ми з задоволенням вишлемо ГПУ у подарунковому папері. Зі святом!